Усім привіт, це Smart Company, мене звати rovers, і сьогодні ми продовжимо, е, так сказати, розглядати такі таємні місця нашого iPhone. Ну, це насправді, да, не дуже такі таємні е, штуки, да, і вже полетіли такі трошки хайтові, ой, хайтові, бррр, хайпові коли коментарі, е, де пишуть: ой, я цю фішку вже п'ять років знаю. Ну, да, це хтось її знає, хтось не знає. Наприклад, от я, як людина, яка користується iPhone вже доволі давно, деякі цих фішок не знав, тому я їх дізнаюсь і ділюся ним, ними з вами. Ну, конкретно комусь це буде новинка, комусь це буде не новинка. І так, ми вже розглянули декілька, і зараз я вам розкажу про ще одну, про яку е, доволі часто, я думаю, ви бачили, спливає таке віконце, типу е, відмінити, да, там якось так воно пише, типу, да, там і написано скасувати і відмінити. Дві опції на вибір. І завжди всі пишуть скасувати, тому що мало хто знає, що це таке. Давайте зараз розберемося, що це за функція і як її ввімкнути. І так, ця функція, вона по суті є такою, що вона відміняє останню вашу дію. Да? От, наприклад, введення тексту. От ви писали якийсь такий великий, огромний такий великий текст, раз стерли. А можна повернути текст назад. Дивимось, і що це, для, що для цього треба. Ми заходимо в телефон і заходимо в параметр доступність. Далі ми йдемо в той самий е, рухомість і моторика, вибираємо дотик і е, трусити для відміни. Дивимося, щоб опція була включена. Далі ми можемо перейти, наприклад, от тут, тут я вам показувати не буду. <laughs> І далі, наприклад, ми беремо і пишемо якийсь текст, будь-то комусь. Ну от, наприклад, такими от різними цими штуками. Написали ми декілька слів, а потім, можливо, випадково так оп, і, і стерли весь текст. Далі ми беремо нашу hand, руку, кладемо в неї iPhone і беремо і трясемо трошечки, і воно відмінити введення. І нажимаємо клавішу відмінити, і оп, текст назад повернувся. Ну і насправді ця фішка, вона працює не тільки з вводом тексту, вона в принципі може відмінити будь-яку вашу останню дію. Е, ну, наприклад, я не знаю, ну давайте спробуємо, наприклад, зараз пару фоточок нащовкати, да? І от ми беремо, фоткаємо тут, тут, да, там нащовкали щось. Далі заходимо в фотографії і дивимося. От, наприклад, е, і беремо, і беремо зараз, видаляємо, наприклад, от собаку. Взяли, відмінили, видалили фотку, а далі беремо наш hand, кладемо в неї iPhone, беремо, трясемо І відмінити видалення. Да, видалення відміняємо. Хоба. І фотка нашої собаки назад повернулася. Да, ви скажете, можна же та, да, там, умовно кажучи, перейти назад, зайти в опцію нещодавно видалені, бла-бла-бла. Але якщо ви, наприклад, чистите свій телефон і постійно оте туди-сюди пригати, ну не дуже зручно, а ви от раз і видалили якусь е, необхідну вам фотографію, да, от скажімо так. Е, тому ця штука буде такою зручною для вас, зручним помічником і допоможе вам просто швидше почистити свій телефон. Ну і в принципі ця опція знову ж таки багато де працює. Можливо, про неї вже багато хто знав, але я впевнений, що є і ті люди, які, як я, наприклад, які кожен раз бачили це спливаюче бісяче вікно, але просто рефлекторно нажава, наж, але просто рефлекторно е, тискали скасувати і все. Тому на сьогодні це ще такий маленький лайфхак. Е, підписуйтесь на канал, тому що вже до нас їде новинка е, цьогорічна, яку ми невдовзі розглянемо і розпакуємо. І це буде цікавий такий experience. І обов'язково це не пропустіть. З вами було Smart Company. До побачення.